Доброго ранку, шановні. Щось на мене сьогодні найшло така, такий настрій, гарна погода після дощів. У нас так не можна сказати, що багато дощів, але є. Вийшла каву попити і думаю, ой, так гарно все. Так все виблискує в росі. Подивіться, який це кущик гарненький, яка його гарна форма. Ну як не любуватися, бачите, я, кажуть, забула знову, як називається, але кажуть, що капуста на, на, на нього. Це так в народі. Подивіться, гарно. Зараз він почне квітувати до, до, до снігу. Нічого його не бере. Гарний такий, форма гарна. Подивіться, в моїй шпальній грядці. Тут бузок. Надіюсь, що кози йому дадуть витягнутись вверх. Ну, ці, як їх називають, дикі тут е, кози. А це, це не чіпають, слава Богу, їх багато. Ось яка краса. Ну і піду далі, покажу. І цей рік, подивіться, насіялося духмяного тютюну. Тут такий кутик гарненький. Ось, бачите. І тут внизу ще є гарно. Чорнобривчики низенькі. Помідори над ними схилилися, хай собі дозрівають. А чорнобривці зараз зроблю тінь. Подивіться, які вони гарні. Низенькі. Ну, слава Богу, тут слимаки їм дали. І ще подивіться, оранжева медуза, гіркий перець, шавлія. Ой, отако зроблю. Подивіться, яка вона гарна, простір має. Ось краса. Флокси і духмяний тютюн. Запах класний. І, шановні, не знаю, я якось не звертала уваги. Знаю, що ягоди бузини, бачите, ось вони, грона бузини. Навіть прочитала, що в Україні один чоловік займався науковою працею, потім купив собі дачу, участок землі в селі і почав вирощувати бузину. Але він купив сортову бузину І каже, непоганий бізнес, бо я теж знаю, я вживала, варила, е, желе робила із бузини в Україні. Але додавала туди ванілі трошечки, бо має такий специфічний запах. Ну, може, хто лимон, лимонний сік додається, тому що немає кислотності ніякої. Але дуже корисна ягода. Але, ви знаєте, я виросла з бузиною. У нас коло хати був великий кущ. Ми казали бзина. Ось так, що для мене більш таке, така назва бзина. У бзині, кущ бзини. І дивіться, вона тут уже є ягідки. А ось отут вона ще запізнілий цвіт. Дуже гарно їй подобається тут. Теж у шпальній грядці, з краєчку. Подобається. Ну, але я думаю, що я її, бачите, я нічого не чіпала її, не формувала ніяк, росте собі, як подобається. Думала обрізати оці два пагони, але думаю, ні, я такі їх залишу для того, щоб флокси високі, аби флокси не впали. Хоча флокси не падають, вони тримаються гарно. Ось такі флокси у мене, бачите, з росою. Ранок. Гарненькі, буду їх живцювати, понасаджую, а чому ні? Тільки то, що вони дуже високі, ну але то нічого, ось бачите, тютюн теж високий вимахав, тут собі їм сподобався. Я так лишила, він так зійшов, я так його лишила, бачите, так рядочком, думаю, ну хай собі росте. Ліатрис, теж дуже гарна квітка. Буде рости, він багаторічник, отут він собі росте, буде рости. Ну, ось так і про бзину теж. Буду розмножувати, є де садити. Тільки б здоров'я і догляд. Тому що, знаєте, е, кажуть, коли звірів приручають, чи, наприклад, собака, кіт, то говорять, що ми відповідальні за тих, кого приручили, кого маємо, як кажуть, члени сім'ї, хто має котів, собаки. Ми мали в Україні, тримали, був у нас пес, і котик був. От, але в мене таке відношення до рослин, що коли ми посадили рослини, то ми теж відповідальні за них. Тобто, не знаю, може це в мене вже занадто така е- філософія. Але приємно, бачите?
Гарно росте все, ліатрис посі-, посадила, але трошечки мене, як кажуть, підманули, підвели. Я купляла його як білий. Ліатрис білий, було десь сорок цибулин. Із тих сорока цибулин тільки десь п'ять чи шість білих, а всі решту отакі, такого кольору. І такого кольору дала мені сусідка. Тобто в мене тепер ліатрис отакий, він у шпальні, у цьому, у ромбових грядках. Ну, але й тут посадила, хай багаторічники. Шановні, знаєте, вік не той, щоб робити землю, немає вже здоров'я полоти, нема підсипати землі. Там тут, бачите, ця грядка зроблена із, просто обмежена, ми знайшли шпали, які були біля старої хати, і просто обмежили частинку ось такого горбика, бачите? Тільки цей горбик чистенький отуди до ялинки, а цей горбик був заросший е, е, сахалінський гірчак чи гречка сахалінська, яка такі прямо хащі були. І оце боремось до цих пір, але хочеться краси трошечки, бачите? Оці грядки, де, де у мене кукурудза, оце тут, оце були грядочки, це ми не розробляли, тут оралося, але тут замокає дуже все. І мало, мало. От, тому оце трошечки забираємо природи, досаджую і мрію про те, щоб тут посадити багаторічники, такі як лофант, як он ісоп, гарно відцвіла ромашка. Теж лілія дуже гарна росла, тут таке пляма була, гортензія. Бачите? Все, буду садити такого, знаєте, щоб менше догляду було. Ну, десь, як кажуть, дати е, простір. Подивіться, тут була турецька гвоздика, дуже гарно квітувала. От, а це рута, цві, цві, дуже запашна і е, цвіте жовтеньким. Ну, вона, не знаю, чи вона буде зимувати у нас чи ні, бо це перший рік. Вона довго не сходила, а це зійшла. Ну, будемо тримати її. Ось, бачите, такі стараємось. Насіялось багато отаких квіточок. Подивіться, яка краса. Подивіться, зараз то було біло у мене, було багато ромашки біленької. А потім оце духмяний тютюн розцвів, а тепер у мене жовтий сад. Бо багато оцих жовтеньких квіточок. От і буду садити. Дуже гарно квітували Іриси, бачите, ось вони гарно і зараз гарно форму тримають. От подивіться, міскантус китайський, окремо про нього, е, ну це так дало визначення, міскантусів багато, але інтернет дав визначення, що це міскантус китайський. Може, це інший міскантус, може підкажете, але, ви знаєте, він стріляє дуже, як пирій. Торік був маленький, пару стебел, десь три чи чотири стебла, а тепер подивіться, скільки. Він дуже гарний, мені дуже подобається, але, ну, знаєте, тут, як кажуть, хочеться всього потрошки, різ-, розмаїття різного кольору, щоб це було різний час цвітіння, щоб був. Жем-, жемчужниця, подивіться, я її спеціально там залишаю біленька, гарненька. Ну, а це неважко кинути жменьку кукурудзи і отримати отаку красу. А чому ні? Подивіться, як гарно. Як показує. Ось отака, отака ранішня кава, шановні, у мене. І це можна говорити довго-довго. А тут, бачите, тут була рам... Чому? Це теж кукурудза, вони, вча... вони одночасно посаджені. Але тут була ромашка, бачите, я її зрізала, тому ромашка не дала кукурудзі піднятись. Але все одно гарно, місце не пусте, щось росте. Календула теж. Ось мені такі, оце дивлюся, які насіваються самі, щоб можна було потім пройти, прополоти. Ну, краса, правда? Цибулька відійшла, оця єгипетська, вона була отут. От. А я кинула туди горошку. І тепер не пусте місце, а горошок, ліатрис. Дуже гарно, бачите, два деревія. Деревій жемчужниця, от біленький, і деревій червоний. Отам. Оце це гарно, подобається. І хочу отаке зробити. Е, верба хакура нішики. Бачите, прижилася навіть у сухому місці, тикнула. Росте, ну пересадимо нижче, аби, як кажуть, було їй краще. Чуєте, як співають цвірчики, цвіркуни. Життя прекрасне. І на цій ноті бувайте здорові. Щасливенько вам, миру і здоров'я. І все буде добре. Буде Україна.